В зв'язку з тим, що рашисти масово атакували об'єкти енергетичної інфраструктури, в деяких регіонах України можуть бути відсутні звуки сирен під час оголошення повітряної тривоги. Все тому, що система не може працювати за відсутності електропостачання. Відтак, в таких випадках про тривогу сповіщатимуть автомобілі ДСНС та поліції. Тим часом голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко зазначив, що у області система оповіщення працює від альтернативних джерел живлення. Тож тимчасові перебої з вуличним оповіщенням можуть бути лише у окремих районах. Відтак, за словами Юрія Погуляйка, у разі відсутності сигналу волиняни зможуть користуватися додатковими засобами оповіщення, такими як мобільний додаток «Повітряна тривога» або ж слідкувати за офіційними сторінками у соцмережах. Тим часом ми закликаємо громадян бути обережними та не нехтувати власною безпекою.